Давай покажемо дивну курку, що ти сказала.
Пластуни навчають дітей пластових ігор та розповідають про те, ким є і чим займаються. Такі зустрічі традиційні для лютого, бо цього місяця народився засновник світового скаутингу, англійський генерал Роберт Баден-Пауелл.
Їхній частині військовій допомагали підлітки і юнацтво, це було в Південній Африці. І він після того написав книгу «Скаутинг для хлопців», який, власне, виклав оці свої педагогічні ідеї про те, що юнацтво, молоді люди можуть бути корисні для своєї батьківщини. І необхідність, власне, військово-патріотичного виховання молодого покоління.
Пластуни також скаути, але українські. Є вони і у 9 країнах світу. Всього ж пластунів понад 10 тисяч. Тернопільські сьогодні запросили у музей "Літературне Тернопілля" чотирикласників п'ятої школи. Їх запрошують у пласт і пояснюють головні правила пластуна.
Бути вірним Богові Україні, допомагати іншим, жити за пластовим законом і слухатися пластового проводу. І якраз зараз пластуни виконують цей обов'язок бути вірним Богові Україні, тому що вони йдуть зараз на схід і захищають нашу державу.
На сході воює близько 10 пластунів із Тернопільщини. Один із них, Віктор Гурняк, у жовтні минулого року загинув.